Надію, що Євросоюз уникне торгового протистояння зі Сполученими Штатами через тарифи Трампа, висловила глава європейської дипломатії.
Unfortunately, my visit comes at a difficult time.
Кая Каллас закликала Вашингтон не йти на протистояння із союзниками і нагадала, що у торгових війнах переможців немає.
Permanent ceasefire.
Головна дипломатка ЄС зазначила, Союз сподівається на торговельні переговори, які дозволять знайти вихід із ситуації. Утім, захищати свої інтереси Євросоюз готовий також. Раніше у Єврокомісії назвали тарифи Трампа серйозним ударом по світовій економіці і пообіцяли підготувати відповідь.
So if you look at that, China, first row, China, 67%.
Напередодні президент США заявив про рішення запровадити для всіх країн мита на імпорт до Америки від 10 до 50%. Цей наказ сколихнув світові ринки.
Thank you very much, everybody.
Так, 500 найбагатших людей світу за добу сумарно втратили 208 мільярдів доларів. А бізнесмени, які підтримували Трампа, Марк Цукерберг, Джеф Безос та Ілон Маск, разом втратили близько 45 мільярдів. Рішення Трампа матиме чимало наслідків, зокрема і здорожчання американської техніки з імпортними складовими. Наприклад, продукти Apple, за прогнозами, можуть здорожчати на 30-40%. Підривають тарифи Трампа і виробництво американської зброї. Як пише видання «Політіко», тарифна програма може зашкодити ланцюгам поставок, які Вашингтон вибудовував десятиліттями. Зокрема, під загрозою можуть опинитися успішні програми з виробництва винищувачів F-35, над якими разом працюють два десятки країн. Чи ж проєкти протиракетної та протиповітряної оборони з Норвегією та Ізраїлем. Також, зазначає видання, нинішня тарифна програма ймовірно призведе до здорожчання американської зброї і ускладнить міжнародні зусилля з протидії Китаю. Зазначу, що зміни у виробництві американської зброї можуть вплинути і на Україну, адже раніше в рамках допомоги Вашингтона було передбачено укладання довготривалих контрактів із американськими оборонними компаніями на виробництво та обслуговування озброєння, військової техніки та боєприпасів для нашої держави. Україна не приречена на поразку у війні. Про це заявив топ-генерал НАТО Крістофер Каволі. Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил Альянсу в Європі наголосив, наша держава має дуже сильні оборонні позиції та повільно покращує здатність генерувати силу і зміцнювати ці позиції. Напередодні стало відомо, чеська ініціатива із закупівлі боєприпасів зможе забезпечити щомісячні поставки снарядів українським військовим до вересня цього року. Про наявність такого ресурсу заявив головний дипломат Чехії Ян Ліпавський. Він нагадав, це стало можливим завдяки внескам Канади, Норвегії, Нідерландів і Данії. Нагадаю, чеську ініціативу щодо боєприпасів створили для співфінансування державами-союзницями закупівель для України на зовнішніх ринках. У чеському МЗС кажуть, ініціатива змінила співвідношення кількості снарядів і знизила ефективність російської артилерії на 500 відсотків.